До Болівії з'їжджаються любителі джазу з усього світу. В країні стартував фестиваль, присвячений цій музиці. Ініціатор заходу – відомий саксофоніст із Чилі Хуан Перейра. За задумом музиканта, джаз-бенди протягом місяця їздитимуть різними містами Болівії та даватимуть безкоштовні концерти. Взяти участь у святі погодилися колективи з 10 переважно європейських країн. Організатор дійства сподівається привернути увагу молодих музикантів до джазу.
25 años de este movimiento.
Я практично живу джазом уже 25 років і тепер вирішив організувати цей фестиваль.
Esperamos que siga, pero también que crezca y también podamos formar músicos durante todo el año y trabajar durante todo el año para que los grupos se toquen en el festival.
Сподіваюся, що він перетвориться на добру традицію і щороку приваблюватиме дедалі більше музикантів і меломанів.
Учасники фестивалю кажуть, найкраще те, що відвідувачі зможуть не тільки гарну музику послухати, а ще й із національними інструментами латиноамериканських країн познайомитися.
En las regiones, digamos, hay equivalentes.
У Латинській Америці в кожній державі є її національний інструмент.
Acá en Bolivia tenemos el charango, pero allá en Brasil el cavaquinho.
Приміром, у Болівії це чаранго, а в Бразилії – кабаквіньо. А для того, аби грати, ми використовуємо хункара та ель-сурдо.
Y entonces aquí nosotros tenemos la huancara, entonces allá tienen el zurdo para tocar el
Усі вони здатні докорінно змінити звучання будь-якої знайомої вам мелодії.
Y suceden colores muy bonitos, digamos, cuando, por ejemplo, nosotros tocamos un bossa nova.
Тож цей фестиваль – чудова можливість дізнатися щось нове.
У рамках музичного свята в Болівії проводитимуть не тільки концерти, а й майстер-класи. На уроки запрошуватимуть всіх охочих і демонструватимуть базові навички гри на різноманітних інструментах.